З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Швидка, ароматна і неймовірно смачна. Від цієї яєчні ваші ранки заграють новими смаковими барвами. Ми знайшли спосіб приготувати її так, щоб яєчня була одночасно і хрусткою, і надзвичайно ніжною. Як таке може бути? Зараз покажу. Починаємо з подушки для нашої яєчні. Ми обрали рукколу і шпинат. Хоча для цієї страви вам може смакувати будь-який зелений мікс. Ну а тепер перейдемо до яєчні. Для її приготування нам знадобиться сир. Я обрав сир Комо. До речі, твердий сир має класичний, знайомий нам усім смак, який розкриває смаки будь-яких кулінарних страв. Від легких закусок до сімейної вечері. Сир має щільну пластичну консистенцію, що надає йому універсальності у використанні. Легко нарізати на слайсики, кубики або ж натирати. А ще розкажу вам такий маленький секрет. Його зручне пакування ідеально зберігає свіжість сиру. Партнер показу – торгівельна марка Комо. Комо – секрет твого успіху. Тепер, панове, найцікавіше. На розігріту пательню викладаємо натертий сир по колу. Так. А всередину розбиваємо яйце. Все як гарно плавиться, бачите? Так, підправили лопаткою. А ви знали, що приготувати один кілограм сиру знадобиться десять літрів молока? Так, саме білок сиру нашим організмом а, сприймається і перетравлюється набагато краще, аніж білок молока. Тому раніше сири робили без термічної обробки. Ну, звідти і назва – сир сирий. Зараз цей процес набагато складніший, потребує турботи, любові, уваги, професіоналізму. І тепер вже не один, а сотні видів сиру виготовляється, і кожен з них, безумовно, може знайти собі фаворита. Все. Дочекалися, допоки сир набуде приємної золотавої скоринки, хрусткої скоринки, і яйце, відповідно, приготується. А потім все викладаємо на зелену тарелю.
На сам кінець акцент трішки сіль і духмяний перець. Все, друзі. І супер сирна хрустка яєчня. Просто не уявляйте, а готуйте до столу.
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо — секрет твого успіху.